Привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимося розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Перше, що часто відбувається, ми лякаємося тексту. І давайте навчимося не лякатися, сміливо починати читати задачу. Читаючи задачу, виділяємо головне. Якщо нам зручно, робимо рисунок. Якщо зручно, вибираємо інформацію в таблицю або в якісь схеми. Це вже кожен обирає для себе. Давайте читати разом. Відстань між двома містами мотоциклістка проїхала за 0,8 години, а велосипедист за 4 години. Значить, відразу з першого речення зрозуміло, що в задачі мова йдеться про рух. Тут у нас є три змінні величини – відстань, швидкість і час. Правда? І собі так на чернетку і накидуємо відстань в кілометрах, швидкість в кілометрах на годину і час в годинах. Їдуть у нас мотоциклістка і велосипедист. Час мотоциклістка витратила 0,8, а велосипедист 4. Швидкість велосипедиста на 48 км на годину менша від швидкості мотоциклістки. Знайти швидкості мотоциклісти і велосипедиста. Те, що знайти, має сенс позначати за х. Менше. Давайте візьмемо, у кого менша швидкість. Менша швидкість у велосипедиста. Тож, нехай швидкість велосипедиста буде х кілометрів на годину. Тоді швидкість мотоциклістки буде на 48 більша, х плюс 48. Пам'ятаємо, оце треба пам'ятати, що відстань дорівнює швидкість помножити на час. Отже, можемо порахувати відстань з точки зору мотоциклістки і з точки зору велосипедиста. Швидкість х помножити на 40, додати х, додати 48, помножити на час, на 0,8. А тут виходить х помножити на 4. Виходить, що відстань, це ж одна та ж сама відстань, вони проїхали одну відстань, рівна. Тобто отут у нас вже з'являється рівність. Ми можемо скласти рівняння х плюс 48 помножити на 0,8, така ж сама, як і х помножити на 4. Це те, що ми для себе пишемо на чернетку. Ну, а в зошит будемо, коли оформлювати, ми напишемо словами «нехай Х швидкість велосипедиста, тоді швидкість мотоцикліста, я скорочую так, щоб швиденько було, мотоцикліста х плюс 48. Далі пишемо слова, занесемо дані до таблиці, складаємо ось таку табличку, а після таблички пишемо, складемо і розв'яжемо рівняння. Нам дозволено ділити праву і ліву частину рівняння рівності, права частина і ліва частина. Дозволено ділити на одне й те саме число, множити на одне й те саме число. Важливо, щоб це не був 0. Можна поділити на 4. Тоді тут у нас буде х плюс 48 помножити на 0,2, 8 поділити на 4, а тут буде х. Ну що, розкриваємо дужки. Х помножити на 0,2 плюс 48 помножити на 2, це 96, і одну циферку комою відділяємо. Ну, а тут у нас х. Переносити ми можемо доданки як вправо, так і вліво, змінюючи тільки знак. Ну, що нам зручно? Права і ліва частина рівнозначні, рівноцінні. Зазвичай переносять вліво ікси. Ну, можна переносити і вправо, щоб не мучитися з мінусами, бо ми розуміємо, що 1х більше за 0,2х. Якщо ми сюди перенесемо, то тут будуть від'ємні числа. Ми можемо 9,6 залишити ліворуч, а праворуч перенести 0,2х, змінивши знак. Тут у нас віднімання 1х відняти 0,2х. Від 1 віднімаємо 0,2, можна в стовпчик, позичаємо 10 мінус 2 – 8, кома під комою 0, 0,8х. А ліворуч так і буде 9,6. Невідомий у нас множник. Множник знаходять діленням, добуток поділити на відомий множник. Перед діленням кому двигають праворуч так, щоб дільник був цілим, тобто виходить, що 96 нам треба буде ділити на 8. Вправо подвинули на одну циферку.
По одному беремо, віднімаємо, зносимо 6, 16 поділити на 8 – 2. Тобто х дорівнює 12. Пригадуємо, що ми позначали за х, а за х ми позначали швидкість велосипедиста. Пишемо сюди кілометри на годину і пояснення швидкість велосипедиста. А швидкість мотоциклістки на 48 більше. Тобто до 12 додаємо 48, 60 кілометрів на годину. Ну і залишається написати відповідь. 12 км на годину і 60 км на годину. Що я вам скажу? Не треба боятися задач, треба їх спокійно читати. Так, інколи приходиться читати декілька разів, але все одно, якщо ми спокійно будемо розбирати цю задачу по реченнях, по словах, по смислових нагрузках, то все виходить не так уж і складно. Бажаю успіху, до зустрічі!